Операція «Мідас». Чи стане гучне розслідування НАБУ початком великої політичної кризи в Україні? Як корупційний скандал впливає на міжнародну допомогу і що чекати від нових санкцій США проти Росії? Радник голови Офісу президента, мій сьогоднішній ньюзмейкер. Чи можна вважати операцію «Мідас», яку розпочало НАБУ, початком великої політичної кризи?
Я думаю, що операція «Мідас» – це прямі обов'язки Національного антикорупційного бюро, які воно виконує і, сподіваюсь, ефективно, тому що оцінку цьому дасть Незалежний антикорупційний суд. Ми можемо бути горді, ми можемо бути, звичайно, і засмучені тим, що є корупція, яка в Україні не зникла, але так само маємо бути тверезими того, що корупція існує в усіх країнах. І нещодавно, наприклад, у Франції президента Саркозі, який в певний момент сприймався як взагалі політик нового покоління, відправлений був за грати, але чомусь потім звільнений з цих тюремних камер відбувати покарання в інших умовах, але теж визнаний фактично в корупційних діяннях винним. Так от, ми можемо бути горді тим, що в Україні створена незалежна антикорупційна вертикаль. Так само варто говорити про те, що в Україні є всі необхідні умови для того, щоб корупції було менше. Це от незалежні антикорупційні органи. Незалежні антикорупційні органи, вони відповідальні за те, щоб корупціонерів переслідували. І нагадаю, що ці антикорупційні органи, вони незалежні від усіх діячів, які в українській політиці присутні. Тому я б не казав, що це політична криза, я б казав, що це ознака очищення, але наскільки цей процес, скажімо так, дійде до логічного завершення, ми бачимо в антикорупційному суді, коли справа почне розглядатися по суті.
Чому про політичну кризу спитала джерела «Української правди». Говорять, що Раду лихоманить, всі грають свою гру, коаліцію просто розривають, багато ворогів при грошах відчули запах крові. І, власне, також кажуть, що в середовищі «Слуг народу» сформувалась своя коаліція рішучих, яка погрожує навіть виходом із фракції, якщо голову Офісу президента не відправлять у відставку. Що вам про це відомо?
Політичної кризи я, принаймні, станом на момент запису інтерв'ю не бачу, а бачу, що іде очищення, яке потрібно всім українцям. Всі депутати, вони хочуть відчувати свою значимість і проявляти, я б сказав, свою суб'єктність, особливо після того, як протягом стану війни суб'єктність парламенту була зменшена. Але в даному випадку ми не повинні забувати, що війна ж нікуди не ділася. І нормальний політичний процес повернеться, коли буде принаймні припинено активні бойові дії. Нехай кожен робить свою роботу в тих рамках, які, скажімо так, існують. Війна, вона залишається топ-темою для вживання України. А що стосується загалом того, що відбувається в українській політиці, то Я в одному переконаний, що і президент, і суспільство, вони є союзниками в тому, щоб в Україні було менше корупції, тому що це вигідно всім. Це вигідно президенту як його досягнення правління, і переконаний, через роки, десятиліття все одно цьому дадуть позитивну оцінку, тому що українські антикорупційні органи, вони отримали імунітет від будь-яких впливів на них на багато-багато років наперед. Вони отримали той карт-бланш, тепер має бути реалізований результат. Але ми маємо розуміти, що президент, який незалежний від олігархічного впливу, він теж невигідний для цих кланів, які все життя використовували політику для власних інтересів. І тому ми на власні очі це бачимо, як, наприклад, поводиться Коломойський в суді. Так? Він напряму погрожує владі і натякає, що влада буде послаблена, а його політичний вплив якимсь чином буде відроджений.
Якщо говорити про Ігоря Коломойського, то джерела «Української правди» повідомляли, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак переконує Володимира Зеленського, що за всіма корупційними проблемами, які навалилися на владу після публікації розслідування «Мідас», якраз стоїть Ігор Коломойський. Що вам відомо про таку риторику, власне, Єрмака?
Я можу тільки сказати те, що випливає з загальної логіки процесів. Дивіться, Ігор Коломойський вважав, що він господар життя і, в принципі, мав всі атрибути цього високого статусу. Так? Він займався українською політикою наживою на державних активах дуже багато років, використовуючи різних політичних агентів для власного збагачення. В нього були свої фракції, свої депутати, свої мери, свої силові структури. І цей процес, він тривав не одне навіть десятиліття. Він давав свідчення, в тому числі в англійських судах, що платив хабарі колишнім президентам по 5 мільйонів доларів на місяць, щоб користуватися, наприклад, благами компанії «Укрнафта». Станом на 2025 рік, що ми бачимо? Компанія «Укрнафта» в Коломойського націоналізована і абсолютно справедливо. Він вже 2 роки перебуває в слідчому ізоляторі без перспективи вийти на свободу, тому що обвинувачення, висунуте йому, не передбачає альтернативи в вигляді застави. Це замах на вбивство йому інкримінують. Справа стосується замаху на вбивство адвоката Сергія Карпенка. І цю історію я дуже добре знаю, тому що і Карпенка особисто знаю, і обставини цієї справи знаю, і збирав інформацію по цьому провадженню ще будучи і журналістом, і депутатом. Зараз перспективи в нього не дуже, і зрозуміло, що він би був щасливий, якби влада була дестабілізована. Тому логіка в цих словах є, але в який спосіб я б не давав якихось глибоких характеристик, може відбуватися підігрування з боку ув'язненого олігарха для того, щоб ситуація була, щоб вона рухалася в напрямку послаблення президента. Отак.
Під час засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради заступник генпрокурора Хоменко підтвердив, що прокуратура не відкривала жодних кримінальних проваджень щодо участі прокуратури в кримінальній схемі Міндіча, про яку розповіло НАБУ. На плівках йдеться про якусь участь прокуратури. ДБР тільки на сьомий день.
До речі, я не знаю про участь прокуратури в цих справах.
На плівках йдеться так, там звучить прокуратура на цих плівках, і це вже озвучували і прокурори. ДБР тільки на сьомий день розпочало розслідування, і на тлі цих новин суспільство і журналісти-розслідувачі почали вимагати реформи правоохоронної системи, зокрема тієї самої прокуратури, ДБР, Нацполіції. Ви як журналіст, як людина, яка займалася боротьбою з корупцією, так, ви підтримуєте цю ідею?
Давайте так, два питання окремо. Ну, зрозуміло, що органи правопорядку мають бути реформовані, тут навіть немає про що сперечатися, і ми з вами на одній сторінці. Важливо інше, щоб ми, так умовний цей мем, да, плівки Міндіча, щоб це не стало такою, знаєте, скринькою, якою вона закрита, да, і з її змістом можна маніпулювати, як на, не знаю, на перформансі у фокусників. Тобто казати, що там щось є на плівках, при цьому ніхто ж не знає, що є на плівках, і посилаючись на цю чорну коробку, можна займатися різного роду політичними маніпуляціями.
Журналісти-розслідувачі називають Міндіча просто касиром, і що НАБУ ще буде публікувати записи, і на тих записах буде відомо, хто є організатором корупційних схем. У вас є якісь здогадки?
А знову ж таки, нехай працюють правоохоронні органи.
Ну, ви ж журналіст-розслідувач був.
Зрештою,
Колишніх журналістів-розслідувачів не буває.
здогадки це гарно для того, щоб, ну, скажімо, підтримувати суспільство, да. По-перше, інформувати суспільство, по-друге, підтримувати інтригу медійну, яка теж, ну, для будь-якого журналіста важлива, але нехай антикорупційні органи скажуть своє слово. В них немає жодних обмежень в тому, щоб проводити розслідування, вони повністю незалежні. І це добре, що в нас є незалежні органи. Вони мають повний карт-бланш реалізувати свою стратегію, в них теж є своя стратегія документування, пред'явлення обвинувачень, передачі справ до суду.
Угу.
Зелене світло. Зрозуміло, що корупційні діяння, вони робляться в плотному, да, там, в плотній зв'язці з представниками виконавчої влади, тому що в їх руках є розпорядча функція приймати ті чи інші рішення. Нехай антикорупційні органи доведуть це хоча б до підозри. Станом на момент нашого інтерв'ю, ми його пишемо у вівторок, пред'явлено підозри сімом членам, якщо мені пам'ять не зраджує, цього злочинного угрупування, і жодному з діючих міністрів, членів уряду. Чи буде підозра діючим членам уряду, я знаю так само, як і ви.
Угу.
Чи буде визнано потерпілу сторону в цій справі? З того, що я читаю, а ми читаємо з вами, наскільки я розумію, одне те саме, то гроші, якщо вони справді від когось бралися, то вони бралися не з Енергоатому, а з контрагентів Енергоатому. Тобто, чи є потерпілим Енергоатом в цьому провадженні, теж важливо сформулювати це до кінця. Чи Енергоатом втратив фінансові ресурси? Чому? Я кажу, тому що я в кофті футбольного клубу «Локомотив» Укрзалізниці. Так? В Укрзалізниці були провадження НАБУ, які закінчувалися теж пред'явленням підозр і визнанням Укрзалізниці потерпілою. І ті, кого обвинувачували, вони виплачували Укрзалізниці компенсацію, яка вимірялася сотнею мільйонів гривень, які заходили на рахунок Укрзалізниці. І Укрзалізниця дуже вдячна Національному антикорупційному бюро за ефективно проведене розслідування, яке закінчувалось виплатами Укрзалізниці цих грошей, які були свого часу вкрадені в залізниці от різними роду шахраями, посередниками. І це провадження, які там 6-7 років тому починалися.
Начальник ГУР Кирило Буданов у інтерв'ю моїм колегам повідомив, що існує ризик впливу корупційного скандалу у сфері енергетики на міжнародну допомогу Україні. У публічному просторі поки що небагато заяв від наших міжнародних партнерів на цю тему. Яка інформація у вас?
Так, давайте знову ж таки, є декілька аспектів цієї тематики. Звичайно, перше, ми це бачимо вже в заявах Орбана, угорського прем'єра, а також так, його однодумців про те, що не треба давати допомогу Україні, тому що, мовляв, ці гроші розкрадаються в Україні і так далі.
Ну, він не міг не скористатись.
Ну і картинки, які подаються при цьому, скажімо так, лягають на вдячний ґрунт. І тут я підтримую Буданова в тому, що, викриваючи корупцію, ми не повинні стріляти собі в ногу так, щоб на міжнародній арені ці потрібні для України процеси в підсумку зіграли в негатив щодо отримання Україні допомоги від партнерів. Буданов про це попереджав. Тобто викриття корупції має супроводжуватися позитивним меседжем про те, що в Україні, на відміну від нашої попередньої історії і на відміну від деяких країн навіть в складі Євросоюзу, з корупцією борються, але її не замовчують. Пункт перший. Пункт другий. Є деяка, я б навіть сказав, там, спроба видавати бажане за дійсне, що, мовляв, оскільки там на фотографіях долари, то завтра ФБР займеться цими справами. Я свого часу досліджував справу ФБР, яка закінчилась вироками в Америці. Це єдина справа покараного корупціонера США Павла Лазаренка, колишнього прем'єр-міністра України, який отримав 8 років ув'язнення в США, відсидів всі роки в тюрмі, плюс відсидів майже 5 років під домашнім арештом, але так і не був повернутий до України.
І гроші його, наскільки я розумію, теж дуже туманні перспективи, хоча це події 96-го, 7-го, ті роки, коли він був прем'єром, там ще плюс-мінус декілька років після цього, вже кілька поколінь українських громадян змінилося, але ні грошей, ні Лазаренка ми не побачили. Так от, американська юстиція переслідує в кримінальному процесі тільки тих осіб, які порушили американський закон. Їх не цікавлять українські закони, європейські закони, саме американський закон має бути порушений. Тому інколи правда, вона не така, можливо, знаєте, сексі, як вона звучить в заголовках, але українська корупція має бути об'єктом дослідження українських антикорупційних органів, які створені. А американська корупція має бути предметом американських правоохоронних органів, які функціонують вже теж дуже давно і теж час від часу піддаються впливу з боку політиків, як ми це бачимо регулярно з міжнародних новин та мемуарів.
Угу. Президент Зеленський цього тижня перебуває з візитами в різних країнах Європи і приносить непогані домовленості. Зокрема, Україна та Франція підписали декларацію про наміри щодо масштабного посилення української авіації та протиповітряної оборони. Однак невирішеним залишається питання фінансування. The Wall Street Journal пише, що ані Київ, ані Париж не мають коштів, щоб профінансувати виробництво винищувачів. Якою інформацією володієте ви? Де нам шукати кошти на тлі того, що у нас величезна дірка фінансування енергетики, ну і, звісно, нагальних фронтових потреб?
Ну, давайте знову ж таки розділяти питання. Є питання, які стосуються українських бюджетних потреб, і є питання, пов'язані з українською сферою безпеки та оборони. Є програма PURL, тобто це програма, за якою Україна
Але це про американську зброю.
отримує американську зброю, куплену для України коштом НАТО. НАТО як організація збирає певний бюджет, потім придбання зброї, яка направляється в Україну. Друга програма – це, звичайно, створення спільних проєктів разом. Як це сталося в випадку з Данією. Данія перша ризикнула. Третє, що стосується фінансування, це, звичайно, активи Росії, які заморожені в країнах Євросоюзу, переважно в Бельгії, на депозитарії Євроклір.
Так, Бельгія блокує рішення.
Так. І тут парадоксальна ситуація, коли Україна, Єврокомісія і ключові країни-партнери є союзниками, а в інший, так сказав, ну не стільки впроти, а застереження висловлює сама Бельгія і депозитарій Євроклір. Я думаю, що зрештою Бельгія, як країна, на території якої розташована Єврокомісія, так, <laughs> Брюссель – столиця Євросоюзу. А бачите, тут є конфлікт певний суверенітету Бельгії і Бельгії як столиці Євросоюзу і, в принципі, засновника Євросоюзу. Але, я думаю, вони між собою знайдуть порозуміння, і ці європейські активи на суму принаймні 140 мільярдів євро будуть використані для українських потреб.
Угу. Ви думаєте,
Тому що це, давайте я б сказав, Ці рішення від нас мало залежать, і коментувати їх або впливати на них – це не наша прерогатива. Вони знайдуть рішення, яке їх задовольнить. Ну, і Бельгію турбує те, щоб вони не стали мішенню для переслідування з боку Росії, як фізично, влаштовуючи різні провокації від сфери там IT до фізичних впливів, як ми бачимо на території зараз Польщі, коли просто Росія підриває їм колії і влаштує диверсії на залізниці. І по-друге, щоб потім Росія їх в судовому процесі не переслідувала. Знайти механізм вони, я думаю, будуть спроможні, тому що
Ну, на вашу думку,
вони, по суті, це знайти всередині власної родини, да, спосіб, як гарантувати всією родиною безпеку одного члена родини.
ну ось, чи візьмуть інші країни Євросоюзу на себе відповідальність?
Нехай вони це зроблять. Я думаю, що знайдуть рішення. Знайдуть рішення, тому що це їхня певним чином внутрішня кухня. В нас вже були етапи в історії, коли спочатку ми чули негативні прогнози, пропозиції були наші, вони казали ні, а потім все нормально закручувалося і працювало, знаходили формулу, яка всіх задовольняла. І так само, я тут думаю, я не берусь давати прогнозів, бо це стосується взаємовідносин за межами сфери впливу України. Між суверенною Бельгією і об'єднанням суверенних держав, включаючи Бельгію, під назвою Євросоюз, Єврокомісія, виконавчий орган. Нехай знайдуть порозуміння. А усвідомлення того, що це рішення треба приймати, в них у всіх є. Питання лише формули. В тому числі там можна шукати спосіб випуску цінних паперів і так далі. Це їхня кухня.
Мені цікава ваша думка з приводу нещодавньої заяви Урсули фон дер Ляєн. Опублікували її лист до депутатів Євроради, де вона написала, що фінансові проблеми України залишатимуться складними, навіть якщо війна закінчиться наприкінці 2026 року. І, власне, цю цитату, що війна закінчиться наприкінці 2026 року, швидко рознесли. З чого висновок такий Урсули фон дер Ляєн, що війна закінчиться наприкінці 2026 року?
Ну, я думаю, що це її бажане бачення, так, і воно повністю збігається з баченням України. Якщо воно закінчиться до кінця 25-го року, це ще більше бажане бачення України. Тобто, ну, Україна не була зацікавлена в початку війни, вона була зацікавлена в її припиненні наступного дня. І, звичайно, і 25-й, і 26-й рік, тобто чим раніше, тим краще. Це немає жодних сумнівів. В чому полягає її бачення, треба запитувати її, але, можливо, є певна внутрішня розкладка щодо спроможності війни в Росії проводити цю війну далі в наступному році.
Це просто сподівання, немає аргументів. У Сполучених Штатах наразі готують новий двопартійний законопроєкт про посилення санкційного тиску на Росію. Його вже підписав Дональд Трамп. Про це повідомив сенатор США Ліндсі Грем у соцмережі X. І, за його даними, цей законопроєкт дає змогу президенту США на свій розсуд запроваджувати вторинні санкції і тарифи проти країн, які продовжують купувати російську нафту та газ, тим самим підтримуючи воєнну машину.
І це, до речі, теж ще один крок в напрямку Спростування міфу, що нічого, що все неможливо, все є можливим навпаки. І якщо раніше цей законопроект мав низькі шанси на ухвалення, зараз ми вже бачимо, принаймні в пресі, так, що Трамп за цей законопроект, але з правом йому приймати особисто, як президенту США, остаточне рішення. Будь ласка.
А за таких умов його приймуть, як ви гадаєте?
Законопроект, я думаю, якщо Росія буде далі проводити свою лінію на ескалацію війни, то з кожним днем шанси збільшуються.
Так.
Ну, логічно, давайте поміркуємо, що активної політики лишилося місяць, потім Різдво, і було б, звичайно, краще це зробити ще в цьому році, щоб в наступний рік Дональд Трамп увійшов з правом приймати такі рішення.
А чи буде це право використано виключно в інтересах України? Я про що? Чи може цим законопроєктом Трамп маніпулювати, щоб вирішити якісь свої проблеми з тим самим Іраном і потім обмінювати санкції на якісь свої вигоди, наприклад?
Дозвольте мені не коментувати президента США. Він обраний американськими громадянами, його рейтинги підтримки високі, він демонструє лідерство, якого Україна потребувала в часи, на жаль, його не було в часи Джо Байдена, коли багато питань щодо підтримки України вирішилось дуже довго, приймалися, як то кажуть, половинчасті рішення замість повних рішень, і, на жаль, ми згаяли багато часу.
Зараз тоді пропоную перейти до українських громадян. Ми маємо до вас кілька запитань із соцмереж. Я їх зачитаю. Перше. Чи є у Сергія Лещенка бронювання?
Скільки я працюю в наглядовій раді Укрзалізниці, так, воно є.
Чому держава не забезпечує військових, які служать житлом? Ми маємо платити 30-40 тисяч гривень на місяць за жебрацьку хату біля фронту, бо дешевше місцеві просто не здають.
Ну, це питання, в першу чергу, я не знаю, <laughs> як сказати, оскільки от ви згадували про наглядову раду, я постійно відвідую декілька бригад. В першу чергу я опікуюсь 28-ю окремою механізованою бригадою імені лицарів зимового походу, яка якраз розташована була в Костянтинівці, зараз це Дружківка, Краматорськ. І я певним чином залучений вже на повсякденному рівні в допомогу цій бригаді, в тому числі постійно чую про проблему забезпечення житлом в цих містах, які від кілзони знаходяться в 10-15 кілометрах. І тут є, з того, що я вже відчуваю на постійному цьому рівні, що є певне нерозуміння тими, хто живе в тих містах, що якщо вони не підтримують військових, а піднімають, це ж рішення кожної фізичної особи, фактично, власника житла, так? За скільки здавати житло військовим. От оскільки вони піднімають такі, там є ціни, там інколи доба 4 тисячі гривень може коштувати в Краматорську, так? В Костянтинівці знаходився, наприклад, ОКП бригади. Зараз він в іншому місті. І мешканці Костянтинівки теж піднімали ці ціни для військових. Але по факту Ну, зараз же Костянтинівка як місто припиняє, на жаль, існувати, воно перетворюється на руїни. Тобто це має бути в першу чергу інтерес цих мешканців цих міст підтримати військових для того, щоб вони зберегли ваші міста, ваші квартири. Тому що якщо ви не будете здавати ці квартири військовим по нормальним цінам, то тоді, ну, ваших квартир просто може в якийсь момент не бути, ваші будинки будуть зруйновані, тому що це взаємопов'язане. Вони вас захищають. І гроші, які ви на цьому можете отримати, ну, вони можуть втратити цінність в якийсь момент просто, тому що, ну, зникне те, в чому ви жили десятиліттями. Це дуже складний психологічний загалом, ну, я б сказав, феномен цієї відсутності взаєморозуміння, взаємозалежності між цінами на житло.
Держава фінансово це не може потягнути.
Ну, знаєте, мені складно тут сказати, яка може бути роль держави. Я в цьому напрямку не думав, не замислювався.
Ну, тут питання якраз у військового, чому держава не забезпечує. Ми ж служимо.
Держава намагається багато чого вирішувати в різні способи. І не завжди... Ну, я опікуюсь бригадами вже теж 3,5 роки, скоро 4. І не всі квартируються теж в житлі. Наприклад, багато підприємств пускають до себе. І чи може ще держава в якийсь спосіб впливати на приватне житло? Ну, я не готовий це коментувати. Напевно, держава... Очікування від того, що держава має бути активнішою, воно обов'язково присутнє, тому що, ну, держава так є головною, але як впливати, я не готовий сказати.
І останнє запитання на сьогодні від користувача соцмереж. Міністра енергетики і теперішнього, і колишнього подали у відставку. А чому досі немає звільнень у прокуратурі та ДБР, адже ці органи також фігурують у розслідуванні НАБУ?
Це питання до тих людей, які проводять слідство. Вони представляють на розсуд громадськості зібрані матеріали. Тут треба відзначити, що НАБУ, напевно, найкраще це робить, де все зрозуміло, скажімо, глядач отримує своє уявлення про те, що відбулося, дуже швидко. Іншим правоохоронним органам теж треба орієнтуватися на таку доступність, але вони потім пред'являють підозри, і ці підозри вже є матеріальною складовою розслідування. Тобто, ну, станом на зараз оголошено всім підозри на момент запису інтерв'ю.
Ну, підозр немає, так? Ні міністру колишньому, ні теперішньому енергетики.
Можливо, будуть ще. Думаю, що треба рухатися саме в такій логіці. Тобто, якщо є достатньо доказів порушення законів, то тоді НАБУ оформлює це підозрою, і тоді ця людина звільняється з посади або не звільняється, в залежності від того, яке приймає, до речі, там же ж теж є можливість через суд приймати рішення про відсторонення людини від посади на час слідства. А просто вимагати кадрових змін, я не знаю, за рахунок того чи іншого медіавпливу, ну, я не знаю, чи це ефективно, чи це відповідає нормальним практикам.